Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні в нашій країні відзначають День залізничника України. Саме сьогодні, четвертого листопада. І тому ми з вами поговоримо про залізницю. Що ж таке залізниця? Ми всі змалечку знаємо, як зручно нам поїхати до іншого міста потягом.
Як швидко потяг зможе доставити нас у наше місце призначення. Потяг має вагони, у яких їдуть люди. Люди, які їдуть на потязі, називаються пасажирами. Це ми бачимо потяг на дитячій залізниці місто Харкова. Там працюють діти і провідниками, і машинистами потяга. Це ми бачимо вагон, у якому їдуть пасажири. А це машиніст поїзда. Він головний у потязі, він веде потяг. В нього є помічник машиніста, а це провідник. Він опікується пасажирами, щоб їм було зручно і комфортно. Біля залізничної колії ставлять попереджувальні знаки, тому що залізниця – це дуже небезпечне місце. Там треба поводитись дуже-дуже-дуже обережно, бо потяг міцний і має велику швидкість. Будьте обережні біля залізниці.